Отже, ми зробили величезну роботу. Ця робота була непростою, вона займе багато місяців, і ви підготували проект стратегії. Що робити далі? Далі потрібно зробити ще ширше обговорення цього документу, обговорити з різними зацікавленими групами в різних поселеннях громад, долучити до цього старост, зробити проект доступним через сайт громади, запустити обговорення у різних місцевих спільнотах, у соціальних мережах. Всі найбільш активні групи населення мають мати можливість ознайомитися з цим документом і подати там до нього якісь пропозиції. Дуже важливо, щоб в цьому процесі брали участь депутати. Якщо депутати не беруть участі у процесі, вони потім можуть не проголосувати. І тоді велика робота зроблена і проект документу, який може бути якісним, може надовго зависнути у Раді. Коли депутати будуть залучені до процесу, вони проголосують за цей документ, і далі буде саме головне – реалізація. Реалізація буде можливою, коли ми обов'язково будемо мати дві складових. Складова перша – стратегія має бути ключовим документом для підготовки бюджету на наступний рік. Якщо ви готуєте бюджет без врахування стратегії, якщо ви готуєте місцеві програми без врахування стратегії, вважайте, що робота просто пішла на смарку, ви ніякого позитивного результату не отримаєте. Ну і друга складова має бути відповідальна особа, яка має контролювати дотримання ідеології, стратегії різними структурними підрозділами виконкому. І сам голова має бути зацікавлений у тому, щоб документ реалізовувався, тому що це буде його дуже важливою перевагою на наступних виборах, місцевих виборах, які будуть у вашій громаді. Тобто стратегія – це реальна політика. Коли ви схвалили стратегію, коли ви обрали проектні ідеї, коли ви передбачили в бюджеті кошти, коли ви запалили роботою над стратегією, самим документом максимальну кількість жителів вашої громади, ви точно будете успішними. Це надзвичайно важливий документ сучасної політики. І Виходячи от із такого нашого розуміння теоретичних і складової, знову ми повернемося до практичної складової. Я хотів би показати на прикладі тої ж самої Баранівської громади, яким чином розвиваються стратегічні цілі до конкретних результатів. Отже, стратегічна ціль 2, про яку ми вже говорили, конкурентоспроможна місцева економіка. Там декілька є операційних цілей. І, наприклад, операційна ціль 2.5 звучить так: відродження традицій ремесел деревообробної, фарфорової майстерності, у тому числі як елемент туристичного продукту, стимулювання розвитку підприємства, інноваційних бізнес-ідей серед школярів та молоді. Тобто конкурентоспроможна економіка складається із різних елементів. Один із елементів – це традиційні промисли і залучення молоді до цього процесу. Далі йде проект, ну, кілька проєктів, і один з цих проєктів – розвиток міжшкільного ресурсного центру, тобто міжшкільний ресурсний центр, який працює на різні школи територіальної громади, технічний швейний коворкінг і теплиця. І от дуже, дуже цікаво, бачите, отака логіка привела до того, що було підготовлений проєкт, отримано фінансування з Європейського Союзу і створений отакий міжшкільний ресурсний центр. Що сьогодні вже там є? Запущено обладнання для столярно-слюсарного і швейного коворкінгу. Там уже дітки реально працюють. Поставлено обладнання для 3D-моделювання і друк на 3D-принтері. Встановлення теплиця. І це все вже працює. В рамках цієї твердої компоненти є і м'яка компонента. Проведені навчання і такий навчальний курс для старшокласників підприємцям бути легко. За рахунок от такого навчання, за рахунок коворкінгу, оці старшокласники можуть уже самостійно розпочати свій якийсь невеликий бізнес. І якщо ви подивитеся на фотографії, побачите, як діти працюють на самому сучасному обладнанні, і варто сказати, що у співпраці того ж коворкінгу із підприємством Organic Milk Там навіть виготовлені халати для студентів, які працюють на Organic Milk по системі дуальної освіти, тому що сюди ще і долучений Житомирський університет. У більш віддаленому селі відкрита шкільна теплиця, яка виростила неймовірну кількість рослин і квітів, що були висаджені на території громади. Тобто це показує отаку логічну схему, як ми від загального, від бачення перейшли до абсолютно конкретної теплиці, там, конкретного коворкінгу. Ну, звичайно, в рамках цієї стратегії ще декілька проєктів, розвиток, ну, місцевої економіки, була ще й операційна ціль розвиток кооперативного руху. І під цю операційну ціль підготовлений проект, і зараз вже фактично завершено будівництво міні-сироварні в селі Рогачів. Це для кооперативу молочного, де люди тримають худобу, вони будуть мати можливість через створений кооператив виготовляти тут готову продукцію для реалізації. Ще цікавий елемент, який я хотів би, щоб ми також побачили, стратегічна ціль, яка, ну, не така явна, як економіка, це самоврядна органічна спільнота ініціативних громадян, спроможних взяти відповідальність за майбутнє. Тобто це така, ну, стосується найскладніших речей, оцих взаємовідносин між людьми, взаємовідносин люди і органи місцевого самоврядування. Що сюди можна було записати, чому було записано, ми говорили, це результати самооцінки самих жителів громади. І от операційна ціль тут була формування спільного інформаційного простору громади, налагодження регулярних комунікацій. Під цю операційну ціль був запущений проект створення гуртка «Шкільне телебачення Баранівської громади». І на сьогодні такий гурток створений, діти дуже активно там працюють, створюють відео, які розміщуються в інтернеті, і це є такою, ну, місцевою цікавинкою.
Оскільки стратегія – це дуже такий комплексний елемент, то для такої комплексності потрібні і комунікаційна складова, і візуалізаційна складова. І в рамках такої роботи було підготовлений логотип для Баранівки, було розроблені брендбук, створені ідея брендування, і ви можете побачити, наприклад, що зараз завдяки теплиці, де вирощують різні рослини, в тому числі приправи, вони можуть продаватися і продаються з логотипом Баранівської громади «Органічний простір». Тобто отака загальна логіка стратегічного планування від загального до конкретного. Кожен план має фінансування. Без фінансування це неможливо. Фінансування потрібно шукати за рахунок внутрішніх джерел, місцевого бюджету в першу чергу, а також за рахунок зовнішніх джерел. Для цього потрібно, звичайно, знову ж таки докласти зусиль, дивитися, де є ресурси, які способи отримання цих ресурсів. Зокрема, і в державному бюджеті України передбачено існування такого собі Державного фонду регіонального розвитку. Якщо все буде гаразд, то на 2020 рік його розмір буде не менше 9 мільярдів гривень. І якщо ви маєте стратегію якісно розроблену, значить, ви розумієте, як це працює, і маєте шанс підготувати документи для подання на отримання фінансування одного із своїх проєктів через Державний фонд регіонального розвитку. Так само буде оголошено конкурси в рамках реалізації державних програм регіонального розвитку за рахунок коштів, які надав нам Європейський Союз. Там є різні складові: розвиток сільських територій, розвиток внутрішнього туризму, розвиток інновацій. І це також додаткові можливості для розвитку вашої громади. Оце така реальна місцева політика. І дуже добре, щоб ми розуміли політику саме так і досягали хороших результатів.